Друзі, вітання усім. Обідня пора, червневий ліс, спека у нас і одночасно є гриби. Після ще останніх дощів ще ростуть гриби. Я пішла подивитись, що ще можна назбирати, десь якогось грибочка знайти, а знайшла їжака. Ось там він в траві собі спить. Там його нагорнута, нагорнуте листя, напевне, його хатка чи що, а тут він собі спить. Ближче підходити не буду, щоб його не потривожити. Він спить, він дихає. Я в минулому році вже знімала відео, як спить їжак у лісі вдень. Мені писали, можливо, він помер, бідака, що з ним сталося, що він так лежить. Він спить, він дихає. Ось така вона дика природа цікава. Там видно його носик, видно оченята закриті і видно, як піднімається його тілечко від подихів. Вночі він встане і піде шукати їжу, навіть до нас приходить на нашу дачу і доїдає після собак корм сухий і все таке. І нічого з ним ніхто зробити не може. Я маю на увазі собака і кіт. Нічого вони можуть і гавкати, і вже навіть не гавкають, зараз вже їсть та їсть. Така історія. Живемо вкупі з їжаками, з дикою природою. І взагалі це дуже корисне звірятко. Воно їсть і змії, там, і слимаки, і кроти. Одним словом, помічник для дачника. Наш ліс.